Залетів отакий Льошка п'ятнадцятого року, три і п'ять моторчик на автоматі. Зараз покажу вам мій стан по кузову, покажу комплектацію. Ось така малютка.
Звикли називати капустником, але саме цей аматорський рисник початок їх блискучій кар'єрі.
Робоча машинка. Отакий стан у неї салону. Під чехлами теж потім покажу. Є люк. Електроприводи сидінь. Отакий стан сидінь під чехлами. Зараз пасажирське покажу. Ось такий стан сидінь. Зараз покажу вам її пробіг. Електроприводи з обох сторін. Ось такий у машини рулик. Пробігом машини сто сорок дві милі. У машинки все працює і все обслужено. Повноприводна, підігрів сідушок, клімат-контроль, круїз-контроль, все в машинки працює. Зараз покажу вам підкапоточку її. Да, пам'ять сидінь теж є. Ось так виглядає підкапоточка, все закрито, ніде нічого не мито. Легенька пиль, як завжди. п'ятнадцятий рік, три і п'ять, газ, бензин на автоматі, ціна буде двадцять дев'ятсот. Приїжджай, забирай дракона.